Вітаємо.
Вас на каналі Ціна питання. І зараз вашій увазі пропонуємо добірку гарних українських новорічних тостів. Тож розпочнемо. Новий дві тисячі двадцять четвертий рік, як відомо, це рік зеленого дерев'яного дракона. Тож нехай радує вас так само, як і новорічна ялинка. Не можна увійти в одну річку двічі, так сказав один великий мислитель, і був абсолютно правий. А ще не можна двічі зустріти один і той же новий рік. Тому, гості дорогі, гуляємо сьогодні весело, із запалом і неповторно барвисто, щоб потім весь рік згадувати цю новорічну ніч. В одному відомому фентезі дракон зруйнував місто гномів та захопив їхні скарби і нікого до них не підпускав. Нехай наш дракон буде не таким злим і жадібним і обов'язково поділиться з нами своїми багатствами у новому році. Нехай у наступному році у нас буде стільки гарних і радісних подій, стільки добрих і прекрасних справ, скільки вогників горить на нашій новорічній гірлянді. Новий рік неквапливо настає. Вип'ємо за те, щоб грошей у наступному році було так багато, як голок на ялинці, щоб особисте життя сяяло, як вогники гірлянд, щоб доля була такою ж солодкою, як святковий торт. Я бажаю всім тут присутнім, щоб у новому році у вашому житті була і любов, і турбота, щоб вам ніколи не приходило в голову, що ви щось в цьому житті не встигли зробити. Вітаю з найбільш чарівним святом, Новим роком! Бажаю іскрометних бажань і бурхливих пристрастей, дивовижних подарунків і польоту фантазії. Нехай вас закрутить хоровод блискучих сніжинок, а найгарніша подарує ніжний поцілунок. Нехай він принесе щастя, мир, впевненість у майбутньому, процвітання в прийдешньому новому році. Хочеться, щоб у новому році кожен з нас придбав би не краще, а своє. Тому що краще не завжди може стати своїм, а от своє завжди найкраще. Бережіть близьких і коханих. З Новим роком!
З Новим роком! Нехай веселі дзвіночки наповнять серце радістю, нехай яскраві вогники подарують добру надію. Бажаю з новими силами та щасливими відчуттями досягати нових успіхів та здійснювати свої мрії у новому році. Нехай щастить кожного дня, нехай успіх буде поруч увесь рік. Нумо випиймо за триста шістдесят п'ять днів року, які чекають на нас попереду, за триста шістдесят п'ять можливостей, за триста шістдесят п'ять нових сторінок життя, за триста шістдесят п'ять перемог, чудес, які з нами відбудуться. За новий рік, який все це подарує нам. Кажуть, що в новорічну ніч збуваються всі мрії. Так давайте ж скоріше, як можна більше бажати щастя, здоров'я, радості й добра собі й нашим близьким. З Новим роком! З Новим роком, з новим щастям заведено вітати один одного. Але хай щастя буде і не новим, лише б воно було стабільно з нами. Випиймо за доброту долі до всіх нас в цьому новому році. Друзі, сьогодні, коли ми святкуємо Новий рік і проводжаємо старий, хотілося б на невеликий проміжок часу зупинити мить і ще раз освіжити в пам'яті ті хвилини радості, що з нами траплялися в минулому році. Нехай же в новому році їх буде ще більше, ніж було в минулому. З Новим роком! Знаєте, чому взимку так багато зірок на небі? Починає народжуватися нова зірка, і всі інші приходять подивитися на це видовище. Новий рік і є нова зірка. Так вип'ємо же за те, що у цьому році нова зірка освітлювала нам шлях до щастя, здоров'я, миру і успіху кожного з нас. З Новим роком! У цю казкову новорічну ніч бажаю, аби ви пригадали всіх, кого любите, подякували нашим захисникам і захисницям. І з такою ж вдячністю, підтримкою і любов'ю розпочинайте дві тисячі двадцять четвертий рік. Нехай усе гірке залишиться в минулому році, а в новому буде все солодко. З Новим роком!
Поки десь гучно, ми з вами тихо, по-домашньому, піднімемо цей тост за наших захисників і захисниць. Любі, у нас і так з вами все складеться найкраще. Тож побажаймо, аби наші військові швидше повернулися додому, а наша Україна швидше знову розцвітла. Нехай наступні триста шістдесят п'ять днів будуть мирними, спокійними, вже в повністю вільній і щасливій Україні. З Новим роком! З переможним Новим роком! Нехай наступний дві тисячі двадцять четвертий рік буде таким п'янким, як ваше ігристе в бокалі, і таким веселим, як сьогоднішня ніч. Друзі, побажаємо одне одному в новому році нарешті забути слова дедлайни, укриття, тривоги, шахеди, ракети. Бажаю, аби у вас підгорало не від купи поставлених задач, а від крутих позитивних моментів, від яких серце завмиратиме. З новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Дивіться, яке небо зараз зоряне. Бажаю, щоб усі ці зорі освітлювали вам шлях весь наступний рік. Рішучості, наснаги, натхнення, успіхів, перемог, любові і, звісно ж, миру. Друзі, давайте на мить пригадаємо ті хвилини радості, що з нами траплялися в дві тисячі двадцять третьому році. Нехай у новому дві тисячі двадцять четвертому році їх буде ще більше. Друзі, забудьмо всі прикрощі й негаразди, залишимо їх у дві тисячі двадцять третьому році, а в дві тисячі двадцять четвертому вірвемося лише з гарним настроєм і вірою в краще. Друзі, ще з дитинства ми всі з вами вірили, що в новорічну ніч здійснюються найзаповітніші бажання. Тому давайте зараз забажаємо, окрім підвищення зарплати, скорішої перемоги. І щоб уже в дві тисячі двадцять п'ятий ми могли зустріти в Маріуполі чи Ялті. З Новим роком, з новим щастям! Піднімаю келих за найдобріше та найчарівніше свято – Новий рік. Давайте вступимо у новий рік із новими цілями, новими ідеями та новими силами. Нехай поряд з нами завжди буде нескінченне щастя, заряд бадьорості та позитиву. З Новим роком!
Новий рік неквапливо настає. Вип'ємо за те, щоб грошей у наступному році було так багато, як голок на ялинці, щоб особисте життя сяяло, як вогники гірлянд, щоб доля була ж такою ж солодкою, як святковий торт. Усі ми чекаємо від нового року перемоги, чудес та здійснення бажань. Нехай цього року відбудуться дива, нехай усі задуми втіляться в реальність. Нехай новий рік подарує нам багато радості, посмішок та чудового настрою. Через кілька годин настане новий рік. І мені хотілося б, щоб всі неприємності і проблеми залишилися в цьому році. Сподіваюся, що новий рік принесе більше, непри... більше приємних моментів і щасливих новин. Друзі, сьогодні, коли ми святкуємо новий рік і проводжаємо старий, хотілося б на, вели... на невеликий проміжок часу зупинити мить і ще раз освіжити в пам'яті ті хвилини радості, що з нами траплялися в минулому році. Нехай же в новому році їх буде ще більше, ніж було в минулому. З повагою та любов'ю, канал «Ціна питання». З переможним новим роком, любі наші українці!